Артур, що ти робиш?
Хе-хе.
А?
Сметану? Да. Ще треба. Прийом. Так, що це?
<laughs> Чекай, бо закрив блядь.
Ручку око не кидати. Понятно?
Аня. Так, у нас.
Тихо, мов. Улыбаемся и машем.
Машем і улыбаємося.
Улыбаемся и машем.
А.
Дай цигарку.
Ой, не бажано курити.
Вик йому ту цигарку, блядь.
Було видно, що без фільтра.
Артур, сфоткай. Артур, сфоткай.
Горіла сон. Стали, поклонилися. Перехрестилися.
Що?
Перехрестилися. Давай, давай, давай.
У мене миска.
Ногай заходіть.
Яка, доню, ти в мене гарна, справна така, працьовита. Знаєш, голку тримати з ниткою, значить, можна й заміж вже виходити. Навчилася.
О! О, це друге діло. Ай підходи.
Не йду, мама не пускає.
Та що?
Бо каже, що не можна з незнайомими говорити. Звісно, стісняюся, Саша.
Дубль з сватачами. Сватачі вже можуть зразу заходити.
Горіла сосна, палала під не, дівчина стояла під не, дівчина стояла. У нас є телечка гарна.
А у нас є бичок.
Чи ви пустите нас до хати?
Кажи.
Що ти? Ну є телечка.
Арі приведем.
Посеса.
Ні, покажіть теличку, покажіть теличку. Во. Кажіть, покажіть свою теличку, ми покажемо бичка.
А покажи свою телечку.
Ми покажемо.
А покажіть свого бичка.
Наш бичок є, покажи свою телечку.
Куди пішла? У що? Так, де ваша телечка? Покай, бо ми прийшли з бичком. Я вас зараз всіх у шопру.
А що ваш бичок знає робити? Бо наша теличка дуже роботяща, знає все робити.
Наш бичок теж добре робить, всіх знає.
Всіх теличок
Він у селі, як пішов до одної телички, все село ходило.
Бичка.
Бичок!
Стоп кадр.
Що каже?
Артур, що кажуть?
Вони каже, ви посилаєте його, іди, приведи
Пошли його,
Алло, алло, а хто має йти?
Діма,
Послай.
Діма!
Нашого бичка, він приходить, ловить мене за руку, я ще типа не
Так, Діма, давай, поїхали. Все. Діма, біжи, приведе нашого бичка. Йоханий бабай. О! Який наш бичок! Пожалуйста,
Цей бичок ще п'яний.
А де ваша телечка? А ну виведіть.
Нам треба спочатку подивитися на цього бичка.
А ну, тако май файно поправся. О, о.
Все є.
Питати, чи ви даєте ви свою дівчину, типа, ну, не телечку вже цю дівчину, цього хлопця.
Це вже все в хаті робиться.
Знов заходимо, знов вклоняємося.
Ні, ні, все, пішла зйомка. Що, все, тих, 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 хай, кажи, чекай, слова. Пий давай, нічого не буде тобі, вода проста.
Дякую, що завітали до нашої оселі.
Далі.
Ні, вам не радий. Дякую, що прийшли до моєї оселі. Що там.
А ну стань. Сергій, знімай стакан і резко бутилку.
Так багато, так не запомнив.
Давай. Дякую, що прийшли. Треба було на камеру пити ще раз. А ці сапоги якраз для тебе. Подивись. А ця сорочка, мама вишивала її для такої прекрасної дівчини, як ти.
Ти тепер переведи на Аню, нехай.
Стоп кадр. Тобі
Які в нас гарні дари для молодої, а? Ану поміряйте ваш розмір.
Звісно, мій.
Сама вибирала?
Є, добре.
Да, наречена гарні приготувала сапоги. Ой, чоботи.
О, крепкі
Ану.
Чудові!
чоботи.
Такі. То, що треба нашому молодому. Кіноляп. Не один.
Це настояща кожа.
Не один нас.
Ану міряй. Все, Славик, це сняли.
На мене лучше.
А далі що?
До
Пока.
Хай буде кліпати охота.
Ну, наречена.
Сидить, труситься коло мене тут.
Ми щиро вдячні вам, що ви нам допомагали і довели до цього.
Такого гарного.
Бичка. Чи як?
Гірко!
Гірко!
Дуже гірко, гірко.
Гірко!
Не знятий.
Їсти хочу, вже зроблю.
Вася мусиш бити.
Ай, не кривися, давай. І так типа скривився. Так, давай. Давай.
Близько ті має бути.
Бери, закусити чимось, давай. А ти сідай, сідай. Сідай, ми з Васем теж. Вася, роби вид, що ти сідаєш.
Що сідаєте?
Що робити нам?
Ми сідаємо, так.
А, ну я присів. Я
Да, так. І ми там типу говоримо, що собі там улибаються, дівчата булочки їдять. Це не дуже красиво, Аня.